Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви тут вперше, відео, котре ви зараз будете дивитись, це відео з моєї сольної перевірки, котра була в лютому місяці. Це фрагмент відео. Ще відео з цієї перевірки є також на цьому каналі. Тому якщо ви тут вперше, дивіться це відео і подивіться ті. Підпишіться, вам це нічого не коштує. Якщо ви не вперше на моєму каналі і вже підписались, я вам дуже дякую, щиро дякую. З минулого відео підписалось ще більше людей, ніж з позаминулого. Я вам за це дуже вдячний, народ. Тут, будь ласка, дивлячись це відео, підписуйтесь, якщо ще не підписались. Ну, напишіть коментар. Да, це також важливо для просування відео. Мій канал настільки молодий, що щоб використовувати оці блогерські приколи, типу половину наших відео дивляться на каналі люди без підписки. Канал у мене молодий, тому я ще не можу так казати. Але наголошую, підписка вам нічого не коштує, це безкоштовно. Тому, будь ласка, підпишіться і подивіться відео до кінця. Надалі ще будуть виходити відео саме з цієї перевірки. Тому, знову ж таки, підпишіться, щоб не пропустити. Гарного перегляду. Давайте такий експериментальний. Бог нещодавно наснився. Да. Хочете знати, як він виглядає? Ні. Він прийшов голосом. Він так завжди робить, приходить голосом. Прийшов голосом і каже: "Привіт, Ден, я Бог". Я не знаю, що він со мною на такой короткой ноге, ну типу, "Привіт, Ден, я Бог". Я кажу: "Привіт, чим ти кажеш?" Він каже: "Можеш запитати що завгодно". Я такий: "Окей, якої ти національності? Для нас це дуже важливо". Він каже: "Ти міг запитати що завгодно, ти питаєш це?" Я такий: "Можеш не відповідати, братан". Він каже: "Може, хочеш що ще запитати?" Я так хочу. Кажу: "В тебе є секс? Ну, бо судячи з того, що коїться в світі, ти прям, блядь, утримуєшся". Він каже: "Так, є. Ти щось чув про непорочне зачаття?" Я такий: "Ну да, чув. Ти приходиш уві сні і так", говорю, "нахуй ти прийшов?" Він каже: "Ну ти ж креативний, ти все зрозумів". Я говорю: "Ні, ні, ні, ні. Ти казав, це гріх". Він такий: "Ну для вас так". Я такий: "Так, від секса чоловіка з чоловіком не народжуються діти". Він такий: "Ну, ви ж розраховуєте на чудо". Я кажу: "Я одружений", а він: "А коли мене це зупиняло?" Я кажу: "А коли таке сниться, кому молиться?" Він такий: "Ну, єбоє, в кого ти віриш, от йому і молись". Але каже: "Назовеш його якось на І". Кажу: "Ігор не подобається". Ще я, коротше, думаю про різницю і схожість між чоловіками і жінками. І в нас насправді дуже багато спільного, але і різниці є. Наприклад, в чому ми схожі? Ми дуже схожі в презентації себе на першому побаченні. Да, і це дуже впливає в цілому на потім, що стосунки недовготривалі. Дуже схожі. Наприклад, оцей прикол, коли ти там з дівчиною в ресторані, перше побачення, і ти такий, будеш щось замовляти, вона така: "Я їм тільки зелений чай".
Трохи нагадую, що ти ніби, знаєте, у перекупа намагаєшся купити авто. Тут расходник на 200 тисяч кілометрів, 200 гривень, бля, бери. Да? І ти такий, бля, моя. Але ми також перегибаємо, ми такі, якщо ми поїдемо до мене, ти не забудеш всю ніч, блядь. Я буду тебе трахати всю ніч, да? А потім одна-дві хвилини, ти такий, вау, в тебе така дивна вагіна. Ніколи такого не було. От раніше їбав всю ніч, а твоя вагіна особлива. Давай через 40 хвилин. Да. В чому наша різниця? Це коли, наприклад, хлопцю дійсно подобається дівчина, от, не інтрижка. А коли тобі подобається дівчина і у тебе на неї плани. Я ніколи не розповідаю своєму другу ніяких подробиць з нашого сексу. Про інтрижку ми робимо це, буває, да? Але про дівчину, котра мені подобається, ніколи. Тому що я усвідомлюю, що як тільки я йому кажу, як круто в мені сосали, в його голові йому сосуть. І це моя відповідальність. Він не винен. Він моментально так переключається. Ну, коли ти кажеш, Анька круто отсосала, Анька йому зараз сосет в голові. Ми цьому навчились через порно. Тому що ми, коли мастурбуємо, часто уявляємо себе на місці актора. Не? Тому у нас по статистиці менше дивиться з порно з афроамериканцями. Дуже важко, да, перестроїтися. А ось ви, дівчата, ви коли по своїй подрузі розповідаєте, який у вас класний хлопець, ви ніби виправдовуєте свій вибір. Ви такі отак от, гля, який піздатий. Вона дивиться, щось бров підняла. Такі, блядь. Диви, який він був піздатий у 2017-му. Якого карася спіймав, диви. І вона така, та він якийсь пухкий, і вони такі, та ні, ні, він, блядь, удобний. І ви намагаєтесь розповісти своїй подрузі, який він класний, що він класно заробляє, що він красивий, він про вас піклується, в нього отака мотига. Ви все це розповідаєте, а потім дивуєтесь, чому він вам зрадив зі вашою подругою. Так зрадив, ще й одружився на ній. А треба пригадати оту розмову, коли ви такі, він такий класний, він мені купує квіти, він мене піклується, в нього така мотига, але уявляєш, сказав, пососи яйця, я що, дура? І подруга така, ні. Ти не дура.
Презентація коханої людини у нас відрізняється, але сприйняття однакове, да? Сни у нас різні абсолютно. Якщо брати кошмари, жахи, якщо брати, то вони у нас їбать як відрізняються. Ось моїй дружині наснився жах. Значить, ми в супермаркеті, вона кудись відійшла, підходить, а я вже сосусь з какой-то дамой. І вона така: кошмар. І каже, я підходжу, така, це що происходит, що це таке? І я їй уві сні кажу, ну, може, це нормально. Да? І вона прокинулась. І я їй кажу, мені також снився кошмар, але чоловічий. Мене там в рот плюнули. Знаєте, чуваки, ці кошмари, вони дуже схожі, коли ти, наприклад, хочеш когось в'їбати і не можеш. Ну, де та пізділка, тебе б'ють. От ми з нею, мій сон, да, ми в заторі, тут затор, тут затор. Да, підходить тип, стучить мені в вікно, я відкриваю, він мені плює в рот і уходить. А я не можу відкрити двері, блядь, бо, сука, затор. Я їй розповідаю про це, і вона наяву мені каже, ну, може, це нормально. А ще дуже у нас стосунки у чоловіків і у жінок дуже відрізняються стосунки з любов'ю. Да? Тому що чоловіки зазвичай ми опиняємось у любві. Так? Для нас, ну, ми не планували, але ми там опинилися. Зазвичай ми закохуємось в якусь частину тіла. В зачіску, в посмішку, очі, попку, ну щось таке. Да? З нами любов трапляється. У мене, наприклад, батьки були разом 40 років, майже 40 років. Я у баті питаю, як ви познайомились? Він каже, я прийшов в лікарню здати кров, я почетний донор. Говорю, ти можеш не вийобуватись, як ти з мамою познайомився? Я прийшов в лікарню, здати кров, вона там працювала, я дивлюсь, їбать ножки. Хочу себе на плечі. Я кажу, тут стоп. Але ви уявляєте, ножки 40 років. От ця класична пастка для чоловіків – це ваш погляд. Погляд знизу. Коли ви, тобі гарно, ти такий, ух, їбать. Люблю тебе. У вас же своє уявлення про любов, ну, ви її плануєте, ви, типу, розумієте, який він має бути, цей чоловік, ви його ще не бачили, а у вас вже є розуміння, який він має бути. Ну, типу, зріст, очі, які в нього мають бути манери, скільки має заробляти. Тобто ви прям плануєте це. І в мене здається враження, що якби любов була людиною, то вона б на вас працювала. Вона б на вас працювала, але вона була по цим співробітникам, котрі, знаєте, на курілки вас хуєсосять.
Він постійно стоїть сам, щось ні з ким не розмовляє, просто вголос такий, ну пізда, блядь. Ну пізда. Казала, мені треба високий, підкачаний, з грошима, блядь, дзвонить о третій ночі, присилає фото, оцей. Я дивлюсь, ну тюбік, блядь. Я їй пишу, він худий, подкачаємо. Так він же з бабушкою живе, ну недовго ще. Блядь, та в нього жовтий рюкзак. Ти бачила, у нього жовтий рюкзак? Я навчу його заробляти, я буду його музою. Бо перше враження є така штука, і це перше враження, воно зазвичай хибне. Більшість стосунків довготривалих починається з вашого жіночого першого враження, типа, ну його нахуй. Ну, більшість, так. Бо я ж і у мами своєї запитав, як ви познайомились з батьком. І вона мені каже, що ми зростали в одному маленькому містечку, і коли я його бачила, його і його компанію, вони мені всі безсили. Вони ходили, блядь, нарвані, дрались. Якщо б мені сказали, що я вийду за нього заміж, цитую, вицарапала б очі. 40 років. Я за своєю дружиною познайомився яким чином. Я прийшов в ресторан, там, де вона працювала, побачив її, мені сподобалася її посмішка, я так, я зараз підійду, познайомлюсь, але засал. Прийшов наступного разу, вона мене розраховувала, щось пару жартів. Я такий, ну зараз, і засав. Потім прийшов в третій раз і такий, ну я маю це зробити, бо я вже, блядь, 3 дні хожу в одне місто, блядь. Я сижу, ресторан має вже закриватись, я сижу такий, я зараз дочекаюсь, зараз я підійду, познайомлюсь. І підійшов і кажу, привіт, може погуляємо? Вона так, давай, дала мені номер телефону, я їду, пишу їй в таксі, привіт, це я. Коли підемо гуляти, це був листопад, вона каже, ну я дуже зайнята, я такий, окей, напишу в березні. Вона також посміялася, бачите, як це працює, да. І що вона розповідає про ці зустрічі? Перші дві зустрічі вона не пам'ятає. Для неї їх не було. Третю зустріч вона каже, ну я дивлюсь, ресторан закривається, сидить тип в шапці. Дивний тип. Мабуть, хоче щось спиздити. А що він спиздить? Серветницю? Сердечко спиздив, от воно тут.